За народними прикметами, двадцять дев'ятого червня перестає кувати зозуля. А кувала вона тоді, коли пташенята мали вилупитись. Загалом назва червень збереглася саме у слов'янських народів. Етимологію назви місяця пояснюють по-різному. Червень ще називали гедзнем, кедзнем чи безднем. Позаяк під цю пору року з'являються надокучливі гедзі та сліпаки, котрі неабияк допікають корів і коней.
Хтось каже, що назва місяця червень від того, що якраз о цій порі достигають вишні, а дехто, здебільшого це рибаки, пов'язують саму назву з тим, що зараз починають якраз черв'яки, тобто хробаки, вилазити із землі, і можна перед рибалкою їх зовсім не копати. Я вас вітаю, в ефірі програма «Околиця».
Дачники не мешканці сіл, приїжджають до своїх ділянок у вихідні чи відпустку, але із земельними питаннями їм доводиться стикатися, як і всім пересічним громадянам. Страус, фазан або павич. Чи можна їх вважати агротваринами? Певно, що ні. Але на Хмельниччині вважають інакше.
У більшості сіл головна проблема – це сміття, особливо коли збираєш врожай, куди дівати бадилля. І взагалі у значній кількості сіл немає сміттєзвалищ, а сміття вивозяться у міста. Куди вже говорити про європейські норми роздільного збирання того ж таки сміття.
Комплексну програму взялося реалізовувати державне підприємство «Укрекоресурси». Це активне впровадження в країні роздільного збору сміття. За основу взяли досвід західноєвропейських країн. Там сміття сортують і переробляють понад тридцять років. Програма передбачає закупівлю та постачання по Україні контейнерів для пет-пляшок. двадцять шість таких отримав нещодавно Шацький район Волині. Тамтешні озера популярні серед відпочивальників з багатьох країн. Урочище Гряда на березі озера Світязь. шістдесят баз відпочинку. Одночасно тут може розміститися до двох тисяч людей. Найбільше приїжджають з України, Білорусі, Росії та Польщі.
Розкидають, мови нема. Я кажу, розкидають, тому що ми набираємо спеціально, у нас люди кожен день прибирають, значить, ці загальні території, і по дорозі, по пляжу. Мусимо тримати людей, бо інакше це було б. Ну, ми вивезли за минулий рік десь близько тисячі кубів з гряди сміття, з самої гряди.
Контейнери для сміття біля кожної бази. На березі саморобні смітники із мішками. Тепер сюди завезли ще двадцять шість контейнерів, призначених для збирання саме пет-пляшок. Цього в Шацькій райдержадміністрації чекали два роки. Тепер і роздільний збір сміття поступово налаштують, і користь для регіону матимуть.
Звичайно, економічний. Економічний ефект. Ми маємо полігон Т П В, який на минулий рік був переповнений, сьогодні він реконструйований. От, е, роздільне збирання сміття, якраз відбір хоча б цієї самої петпляшки, яка заповнює полігон, е, левова частина займає території полігону.
То сьогодні ми можемо його відібрати, і це дасть змогу продовжити термін експлуатації даного полігону.
Програму про роздільний збір сміття реалізовує державне підприємство «Укрекоресурси» через обласні управління. За основу взяли досвід європейських країн. Там сміття сортують уже кілька десятиліть. Вторсировину спрямовують на переробку. Є такий досвід і у нас.
На Україні там макулатура використовується там для виробництва там т- м, паперу туалетного, а, м, пластик використовується взагалі в автомобільній індустрії, е, бампери роблять, все, все начиння, е, там коврики для автомобілів, е, є взуття роблять. Ну, в світі дуже багато прикладів використання вторинної совр- сировини у виробництві. І великі заводи, там, м, е, автомобільні компанії, такі як Toyota, використовують е, вторинну сировину е, у виробництві.
Кожен контейнер коштує близько двох тисяч гривень. Але у Волинь-екоресурсах вважають, сортування і переробка сміття дасть змогу заробити гроші. І надалі вже самі житлово-комунальні підприємства зможуть придбати спецконтейнери.
Того року ми виставили десять контейнерів на місто Нововолинськ, яке було передано Ж К Г. І в контейнерах з петпляшки знаходиться тільки петпляшка. Ми перевіряли, і люди достатньо серйозно відносяться до цієї програми. На території міста Луцька стоять теж контейнера. І ви можете відзняти, що там знаходиться, там немає сміття. Тобто вже агітаційні програми достатньо проходять, проводяться лекції з учнями шкіл. Тобто багато лекцій проводиться ще з екологічними групами при шкіл, які працюють. Тому я думаю, що початок є і початок достатньо вагомий.
Обізнаність та готовність слідувати європейському принципу висловили юні відпочивальники, перші, хто трапився знімальній групі на березі озера Світязь.
Для переробки, бо потім бутилки на мусорі не перероблюються.
Спалюється, виділяється, забруднюється атмосфера, коли вони спалюються.
Програма розрахована до дві тисячі сімнадцятого року. Ще десять міст України отримують контейнери для роздільного збору сміття, а міста-мільйонники ще й техніку до них, сортувальні лінії та спецтранспорт. МінАПК заохочує підприємців допомагати аграріям. Микола Присяжнюк говорить, що його відомство планує давати компенсації за будівництво та повертатиме відсотки за кредитами. Розвиток системи сучасних овочесховищ уже має свої результати.
Тут одночасно можуть зберігатися близько двадцяти тисяч тонн.
Торік їхня кількість збільшилась на третину, тож і втрати від зберігання зменшились. Взимку овочів було вдосталь, і вони не дорожчали.
В цьому сезоні, е, в зимній сезон, тих сезонних коливань, до яких ми звикли, на овочі, на фрукти, на картоплю не відбувалося.
Тому це заслуга якраз в тому числі і уряду, що були направлені зусилля в цьому напрямку.
В Україні створюють міжнародну експертну групу з провідних спеціалістів Євросоюзу для допомоги в завершенні земельної реформи в нашій державі. Зокрема, про це йшлося під час переговорів очільника земельного відомства Сергія Тимченка з фінансовим директором Державної земельної служби та Земельного банку Королівства Нідерландів Пітером Вандер'яхтом. Передовий досвід держави з стабільною економікою свідчить про необхідність у створенні державного інституту щодо ефективного управління державними землями та здійснення проєктів консолідації. Процес консолідації земель є витратним, і державний бюджет не може найближчим часом вирішити цю проблему. Тому необхідно створити інституцію, яка була б самоокупною за рахунок ринкових операцій із землею. Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання фінансової підтримки для створення оптових ринків сільгоспродукції. Вже нині система цих ринків дозволила здешевити плодо-овочеву продукцію на третину. Мережа оптових ринків за державною програмою має бути розгорнута у кожному регіоні.
Для міських жителів поратися на городі – це робота, а для дачників це щось на кшталт якогось відпочинку. З радянських часів за завітну дачну ділянку просто билося, а там, де є попит, там є і зловживання. І зараз в деяких регіонах України, користуючись бажанням міських жителів отримати завітні шість соток, місцева влада часом порушує закон.
Декілька соток землі та майже зруйновану хатину на березі Дністра Анатолій Комаровський отримав у спадок від родичів. Хотів збудувати будинок, але дозволу не отримав. Закон забороняє. Чоловік обурюється, адже поруч із його земельною ділянкою вже з'явилася новобудова.
Поруч збудувався колишній голова адміністрації нашого району Кам'янець-Подільського. Я бачу постійно тут дружину його з дітьми. Деколи бачив і самого Ярема Ростислава Тарасовича.
Проектну документацію на цю садибу виготовив сам начальник відділу містобудування і архітектури району. Хоча й знав, що зводити споруди в зоні затоплення не можна. Тепер чиновник каже, іти на порушення в наказовій формі змушував екс-керівник району.
Дозволу на будівництво цього будинку не надавався інспекцією державного архітектурно-будівельного контролю і в експлуатацію він не вводився. Надано було йому право власності на, на цей будинок через рішення виконкому селищної ради, що також є порушенням.
Загалом у приватну власність двадцяти людей перейшло півтора гектара тутешніх земель. У прокуратурі стверджують, це було незаконно, без погодження екологічних служб, санстанції та інших фахівців. Екс-голова району своєї провини не визнає. Про будинок каже, він не його. Кримінальну справу, порушену проти нього, вважає політичним замовленням.
Нікому не було цікава діяльність Ростислава Яреми чотири роки тому назад.
Е, е, Що саме сьогодні послужило приводом е, для того, щоб відновлювати або переглядати діяльність екс-голови районної державної адміністрації, ми можемо тільки сьогодні здогадуватись. Це однозначно питання, які носять політичний характер.
У прокуратурі області стверджують, внаслідок махінацій з документами держава зазнала збитків майже на мільйон гривень. Такою сумою експерти визначили вартість незаконно виділеної землі.
Він видав два незаконних розпорядження про надання приватну власність цих земельних ділянок. Крім того, за його вказівкою, керівник апарату внесла зміни до одного з таких розпоряджень за підробним номером, на підставі якого було надано приватну власність громадянам земельні ділянки.
Розслідування кримінальної справи прокуратура завершила і склала обвинувальний висновок. За процедурою з ним має ознайомитись обвинувачений екс-голова району. Після цього справу передадуть до суду. Якщо провину екс-чиновника доведуть, йому світить п'ять років в'язниці. Надані ж ним земельні ділянки мають повернути державі, а будинки знести. В Україні розпочалися жнива. В активну фазу вони увійшли у південних регіонах. На цей час вже намолочено майже мільйон тонн зерна. Через спекотну погоду хліба доспіли на два тижні раніше, ніж у минулі роки, тому жнива стартували також раніше. Незважаючи на складні погодні умови початку року, на об'єктивні і суб'єктивні труднощі та проблеми, фахівці сільського господарства дають достатньо оптимістичні прогнози стосовно врожаю дві тисячі дванадцятого року. Регіони прогнозують, що валовий збір зерна буде цілком достатній, щоб повністю задовольнити внутрішні потреби та продовольчу безпеку держави, а також експортний потенціал нашої країни. У північних і західних регіонах стан ранніх зернових культур переважно добрий та задовільний, і на багатьох площах очікується врожайність зерна на рівні минулого року. На півдні і сході ситуація трохи гірша, даються взнаки втрати врожаю від дуже сильних морозів на початку року.
Але і всім іншим треба теж бути максимально готовими. Міністерство економічного розвитку, Міністерство енергетики вугільної промисловості, Міністерство фінансів, Мінрегіонбуду, Мінінфраструктури, інфраструктури. Врожай його збирання і збереження – питання державного значення. Кабінет міністрів вже провів низку заходів. Затверджено першочергові заходи з підготовки та проведення комплексу весняно-польових робіт у дві тисячі дванадцятому році. Спільно з Аграрною академією наук проведена регіональна нарада з питань проведення комплексу весняно-польових робіт в Харкові, Одесі, Кіровограді. Особливо наголошую на тому, що наші ініціативи стосовно збереження зібраного врожаю не залишились для деяких аграрних посадовців таким собі побажанням. Чітка планомірна робота елеваторів, зерносховищ, введення в дію побудованих в багатьох регіонах великих агросховищ – це не якась вигадка, це абсолютна вимога часу. Наголошую на тому, що зв'язок з регіонами – це постійний і безперервний контроль всього Міністерства аграрної політики і продовольства.
Будь-яке питання повинно вирішуватись в найкоротші терміни. Необхідно інформувати про щонайменші проблеми.
Город – це не тільки те, що буде у нас на столі, але і в яслах у худоби. На жаль, останнім часом кількість поголів'я в Україні зменшується, перш за все у приватному секторі. сімдесят відсотків усіх народжених телят йшло під ніж. Уряд вжив відповідних заходів. Тепер тисячі гривень на один хвіст, коли погоджуєшся не різати телята, а відгодовувати.
Мешканець села Мар'янівка Павло утримує корів усе життя. Зараз у родині дві годувальниці. Нині тримати скотину справа неприбуткова, адже молоко, скаржиться пан Павло, дешевше за воду.
Не сказав би вигідно. Ну, держимо, бо нема куди діватися. Трудимося і все, з утра до ночі. А ну, для діток стараємося. Так, прибуток сильний такого ми не маємо. А деякі не хочуть держати і здають або на м'ясо, або хтось купляє, то що важко їх держати.
За підрахунками спеціалістів, в області вирощують лише сто сімнадцять тисяч корів. Це на чотири відсотки менше, ніж торік.
Найбільше поголів'я великої рогатої худоби скоротилося у сільгосппідприємців Новомиргородського району на майже на тридцять п'ять відсотків, сімсот сім голів, Новоархангельського майже на двадцять дев'ять відсотків, двісті дев'яносто дві голови, Устинівське на шістнадцять відсотків, Ульяновське на одинадцять і дев'ять відсотків.
Аби скотину не різали, держава планує підтримати виробників молока та м'яса. Невеликим приватним господарствам надавати фінансування на кожну корову.
Прем'єр-міністр запропонував вже там приватній особі, сказав в розмові, що давайте є в нас гроші, давайте роздамо там по тисячі гривень. Бірку корові, куди там на вуха, п'ятсот гривень, в кінці ще п'ятсот. Я не знаю, я не впевнений. І хотів би, щоб мені сказали справжні селяни, чи вирішить це питання п'ятсот і п'ятсот гривень, чи тисяча гривень, чи не вирішить це питання.
Своя арифметика і у пана Петра. Він говорить, пропонованої тисячі вистачить хіба що на місяць.
Тисяча гривень йде почти на місяць, якщо перевести гроші. Да. Невигідно. Теля, щоб вискочило, вже він почав нормально. Треба три місяці поїти. От посчитайте самі. Скільки виходить. Виходить десь в три тисячі.
Селяни пропонують збільшити дотацію щонайменше втричі, тоді утримувати телят буде вигідно. Зазвичай селяни знають, просити треба принаймні втричі більше від того, що потім дадуть. Система укоопспілки починає в Україні відновлюватися шляхом створення обслуговуючих кооперативів. Так, на початок дві тисячі дванадцятого року було зареєстровано сімсот сімдесят чотири кооперативи, що на тридцять відсотків більше, ніж торік. Зараз спостерігається активізація кооперативного руху в державі. Так, цього року їх кількість зросла на третину.
Врожай цукрових буряків в Україні цього року дасть змогу забезпечити виробництво цукру на рівні одного цілого восьми десятих мільйона тонн. Це дозволить отримати валовий збір сировини в обсягах, які забезпечать виробництво на рівні внутрішньої потреби, і навіть трохи продати. Ми побачили, яким чином в регіонах вирішується питання, аби не вирізали телят. Держава вирішила допомогти і селянам, і їхній худобі.
Ось навіть з цього маленького клаптика городу можна зібрати щонайменше мішок картоплі, закрити десять-п'ятнадцять банок огірків. Якщо більше від власних потреб, то, звичайно, на продаж. Але куди продати? Перекупникам або ж самому їхати в місто, торгувати де? На базарі чи на стихійному ринку. Стихійні ринки не влаштовують самі міста.
Підприємець Олександр Слецький баштанами у Черкасах торгує чотирнадцять років. Каже, якщо міська влада заборонить продавати на вулиці, наказ цей порушить. Втрачати свій заробіток він не збирається, та й каже, людям купувати біля домівок зручніше.
Людям удобно идти брать арбузы возле дома. Вы сами представьте, тащить арбуз семь-восемь килограмм через весь город в руках. М, Это очень тяжело. Я сам э, дома беру, когда арбуз домой, с машины домой поднимаю на девятый этаж, то руки сильно болят. Они сами выделяли нам места. Э, э, архитектура нам давала выкопировки с конкретными установками мест, местов э, по городу. И эти места были как раз на газонах.
У Черкаській мерії твердять, торгуватимуть баштанами в місті тепер централізовано. Так вирішили, бо надходило багато скарг від городян.
Наш викон... Ці місця знаходилися на газонах, вони знаходилися впродовж магістральних доріг, де заважали і руху транспорту, і біля цих місць створилися, ставилися палатки, в яких проживали люди, які охороняли ці кавуни. Виконком порахував за недоцільне в цьому році надати місця в такому вигляді.
Декого таке рішення здивувало. Кажуть, жодних незручностей від сусідства із продавцями кавунів не відчували, а якщо й непокоїлись, то лише щодо якості продукції.
Минулого року тут торгували кавунами. Мені було дуже зручно, тому що я живу тут неподалік. Вони ніколи не залишали нам залишки, якісь не, не топтали нам газони. Як бачите, у нас є багато квітів.
Звичайно, людям, мож- можливо, так і зручніше, що біля дому недалеко нести, все таки вага і все. Але я вважаю, що вулична торговля – це на наш час це дуже небезпечно. На базарі купую, тому що я знаю, що там все-таки перевіряють, і, звичайно, в супермаркетах.
Місця продажу у міськвиконкомі ще визначають, їх буде не менше п'ятдесяти. Тих, хто відмовиться там продавати і торгуватиме деінде, муніципальна інспекція каратиме гривнею.
Будемо складати протоколи про адміністративні правопорушення. Штраф, до речі, досить великий, стаття сто п'ятдесят друга правил благоустрою населених пунктів, штраф від фізичних, для фізичних осіб Від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, для юридичних осіб і під-, приватних підприємців, а вони всі приватні підприємці, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Наразі в Україні існує потреба у сучасній сільгосптехніці. Багаторічна державна підтримка вітчизняного сільгоспмашинобудування, часткова компенсація вартості техніки вітчизняного та спільного виробництва досі не дала запланованих результатів. Тож Міністерство аграрної політики та продовольства створює сприятливі умови для того, щоб українська техніка відповідала сучасним вимогам енергоефективності, була доступна за цінами та з налагодженим сервісом. На минулому засіданні уряду прем'єр-міністр Микола Азаров заявив, країна, в якій виробляється більше п'ятдесяти мільйонів тонн зерна, зобов'язана виробляти власні комбайни, трактори, сівалки, а витрачати бюджетні кошти на придбання імпортної техніки там, де є вітчизняні аналоги, це безвідповідальне марнотратство. Ще кілька тижнів тому пшениця на полях виглядала як на виставці. Своє рішення прийняла небесна канцелярія. Спека вдарила тоді, коли зерно наливалося. Я вперше побачив таку масу клуб черепашки на полях. За весь час в області я бачив її тільки в Чигиринському районі. Це біда. За дві-три доби може пропасти половина пшениці. Клоп черепашка спочатку зерно відбере, а потім посередині ще й обов'язково стебло перекусить. На думку знаного в Україні аграрія, на порядку денному перед державою мусить стояти забезпечення сільгосппідприємств тим насінневим матеріалом, котрий знівелює погодні ризики. Це нові сорти та гібриди. Тим більше, коли аномальна ще десять років тому погода нині вважається типовою. У цьому році дозрівання ранніх зернових культур очікується раніше звичайних термінів. В усіх регіонах розвиток рослин проходить із випередженням на десять-чотирнадцять днів. Про це під час брифінгу на засіданні сказав очільник Аграрної академії наук Микола Безуглий. У південному регіоні масове збирання очікується на початку третьої декади червня. У північних і західних областях стан посівів ранніх зернових культур переважно добрий, тож на багатьох площах очікується врожайність зерна на рівні минулого року. Перед цим йшлося, як в Черкасах місцева влада бореться з неякісною продукцією на продуктових ринках. Будь-який кавун, куплений не на сертифікованому ринку, може спричинити до проблем зі здоров'ям. Коли влада це попускає, то і проблеми виникають. Мирон Павич переспівує найгучнішого півня у селі. Хоч він і наймолодший на фермі, проте почувається господарем, людей не боїться, зазирає у кожен куток. З іншими екзотичними сусідами уживається добре.
У нас курочок є десь штук з п'ятдесят, різні породи є, в тому числі є орпінгтон жовтий, є біла брама, є китайські пухові, є декоративні.
Кроме кур, ще є фазани, теж різних порід.
Власне подвір'я пані Зінаїда обходить двічі на день. Біля фазанів затримується найдовше. Птахи вибагливі і до чистоти, і до їжі. Найдовше тут живуть африканські страуси. Їх джулиги привезли до Михайлівки вісім років тому. Птахи адаптувались одразу. До вольєра впускають лише господарів.
Невибагливі, їдять все підряд. Бараболі, буряки, моркву, капусту, траву, люцерку, кукурузу, зерно. Обов'язково треба давати зерно. Недаром говорять, що їсть як страус, все підряд.
За сезон одна самка може знести шістдесят-вісімдесят яєць, каже господар. Одне яйце важить майже півтора кілограма. Якщо приготувати яєчню, вистачить на всю сім'ю. А ось хто полюбляє варені яйця, поїсти на швидкоруч не вдасться. Щоб зварити круте яйце, потрібно щонайменше сорок хвилин.
Дуже смачні. Ну, є в них такий специфічний запах, але це смачні дієтичні яйця.
А ось під ніж не пустили жодної птиці, каже дочка господарів, хоча й були охочі купити та посмакувати дієтичного м'яса.
Воно в нас все ручне бігає, ну як ми його заріжемо? Тобто люди в селі цього не розуміють, що це люди тримають для душі це все.
Власники екзотів мріють поповнити ферму вухастими фазанами, які виростають до розмірів павичів. Але поки що бракує грошей.
Фазани розводяться на великих фермах для полювання. Мисливці закуповують по сто-сто п'ятдесят штук і в процесі самого полювання відстрелюють відсотків сімдесят. Я, зрадівши, попитав заводчика фазанів, що інші тридцять відсотків залишаються на волі, він заперечив. На жаль, поки останню пташину місцеві селяни не загонять на полі, вони не заспокояться. Такі люди теж є у нас. Всього вам доброго і Богом в поміч.